Ці дані привернули мою увагу, і я почав свою співпрацю з благотворчим суспільством, продовжуючи вивчати їхні роботи, публікації і ті наукові знання, якими вони оперують у квітні 2023 року. Я навіть взяв участь як почесний запрошений спікер у міжнародному форумі, організованому благотворчим суспільством. Глобальна криза вихід є, який перекладався 150 мовами світу, вельми вражаюче. Я також уважно ознайомився з об'ємною кліматичною доповіддю у двох частинах. Перша частина якої була представлена на попередньому міжнародному форумі. Глобальна криза, наш порятунок в єднанні. А друга частина вже на тому, де був мій виступ. Високий науковий рівень цієї доповіді ґрунтується на глибокому і ретельному аналізі геофізичних і астрономічних процесів а також закономірностей змін, які відбуваються в ядрі нашої планети, океані, атмосфері.